Читай разом зі мною. Сьогодні ми читаємо вірші з буквою «Щ». Катерина Перелісна «Дощик». За Валентиною Полинок «Різнокольоровий дощик». Катерина Перелісна. Дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. За Валентиною Полинок. Різнокольоровий дощик. Між травинок дощ зелений. На барвінку синій, на ромашках білий-білий, у хмарині сірий. На червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.